Моя дівчина щойно народила нашу першу дитину. Я знаю, що я не біологічний батько, і я сказав їй про це одразу після пологів. Пам! Оце я понімаю нежданчик. А прикиньте, як їй в цей момент було. В неї просто весь світ рухнув в цей момент. Давайте узнаємо, як це було. Я спробую коротко, бо скоро йду в бар. Я дізнався, коли їй було приблизно 6 місяців. Хлопець на ім'я Брайан підійшов до мене на роботі. "Ти хлопець Сари?" Я відповів "так" і спитав, чого він хоче. Він сказав, що шкодує, що переспав з нею, і заприсягся, що не знав, що вона з кимось. Я йому не вірю. Він показав мені телефон із їхніми переписками. Вони спали разом або бачились як мінімум рік.